Так,
Сьогодні у нас 12 червня, 14:50, чергове засідання бюджетної комісії. Так. Загальний фонд. Збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму 2 мільйони 670 тисяч 661 гривня з них. За рахунок вільного залишку коштів власних надходжень, що склався на початок бюджетного періоду на суму 450 тисяч гривень, а саме на продукти харчування по закладах освіти 250 тисяч гривень, з них 200 на ЗДО і 50 на ЗЗСО.
Середньо всі.
Ну да, середню освіту, да. Реалізацію програми соціального захисту населення Фурсівської сільської ради «Турбота» 200 тисяч гривень, зокрема на надання матеріальної допомоги та інших видів соціальної підтримки незахищених верствам населення громади та ВПО. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету згідно додатку 2 мільйони 220 тисяч 661 гривень. З них по управлінню 86 тисяч 890 гривень, а саме на поточний ремонт системи водопостачання в адмінприміщенні села Трушки 40 тисяч 590 гривень. На послуги з монтажу системи оповіщення про повітряну тривогу в адмінприміщенні села Фурси 46 тисяч 300. По закладах освіти 133 тисячі 771 гривня, а саме на послуги з повірки газових лічильників 62 тисячі 290, ЗДО «Усмішка» 28 тисяч 545 гривень, ЗДО «Веснянка» 5200 гривень, Трушківська філія Трушківського опорного закладу ЗСУ 28 тисяч 545 гривень. На придбання матеріалів для підключення генераторів до мережі електропостачання в ЗЗСО сіл Яблунівка та Пищики 56 тисяч 481 гривня.
Це генератори.
Да, генератори.
Безкоштовно.
Генератори безкоштовні, а під'єднання, да, прошу. На виконання програми розвитку системи освіти Фурсівської сільської ради, в частності запровадження, в частині запровадження стипендій сільського голови обдарованість 15 тисяч гривень. Так, хто за це, прошу проголосувати, якщо є запитання якісь нема. Хто за? Проти? Одноголосно.
По охороні здоров'я 37 тисяч 100, саме на виконання програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування та безкоштовного забезпечення технічними та іншими засобами осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю на 2025-2026 роки. Це по програмі, яка в нас затверджена, залишки коштів, які ми ще винні, але вони будуть ще просити більше, то будемо бачити. По соціальному захисту 1 050 000 гривень. На реалізацію програми підтримки захисників і захисниць 2024-2026 років. З них матеріальна допомога на лікування, реабілітацію, оперативне втручання військовослужбовцям, які отримали поранення, захищаючи батьківщину, 200 тисяч гривень. Матеріальна допомога на встановлення пам'ятних знаків загиблих захисників і захисниць 250 тисяч гривень. Одноразова матеріальна допомога учасникам російсько-української війни та членам їх сім'ї 600 тисяч гривень. Так, хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Одноголосно. Житлово-комунальному господарству 718 тисяч 300 гривень, а саме фінансова підтримка ЖКП «Фурсівське» 218 тисяч 300 на забезпечення функціонування підприємства відповідно програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Фурсівської сільської ради. Благоустрій населених пунктів 500 тисяч гривень, зокрема ремонт поточного дорожнього покриття в населених пунктах громади. Міжбюджетний трансфер у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на виконання заходів обласної цільової програми оборона та супротив Київської області 24-27 роки 200 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Одноголосно. Перенести асигнування по КНП амбулаторії первинної медичної допомоги програму розвитку підтримку амбулаторії первинної допомоги в сумі 798 тисяч 181 гривня з бюджетної програми інші програми та заходи в сфері охорони здоров'я. Це ми просто з одного КП КВ переносимо на інше КП КВ по розпорядженню департаменту фінансів. Так. Тут просто переміщення з одного рахунку на інший рахунок. Хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Одноголосно. Перенести асигнування по оплаті природнього газу в сумі 81 тисяча 130 гривень з апарату управління на дошкільну освіту 73 тисячі 425 гривень та на культуру, Центр культури, досугу та спорту 7705 гривень. Хто за цю пропозицію, хто за?
Проти? Одноголосно. Внести зміни до помічного розпису асигнування, саме перенести асигнування заплановані на виконання програми забезпечення безкоштовного підвезення педагогічних працівників закладів освіти в сумі 60 тисяч гривень, зокрема з листопада 30 тисяч та з грудня 30 тисяч, на червень в сумі 33 тисячі гривень та липень в сумі 27 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Одноголосно. Спеціальний фонд. Збільшити видаткову частину бюджету розвитку за рахунок надходжень від продажу земельних ділянок на суму 195 тисяч гривень, а саме розроблення проєктно-кошторисної документації по наступних об'єктах. Капітальний ремонт приміщення спортивного залу будинку культури комунального закладу Центр культури, дозвілля та спорту. Залу будинку культури комунального закладу Центр культури, дозвілля та спорту по вулиці Центральна, 3 в селі Кружки Білоцерківського району Київської області 47 тисяч гривень. Капітальний ремонт алеї Героїв по вулиці Ярослава Мудрого, селі Фурси Білоцерківського району Київської області 52 тисячі гривень. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Соборна в селі Фурси Білоцерківського району Київської області 58 тисяч гривень. Коригування проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт прилеглої території до нежитлової будівлі сільської ради по вулиці Ярослава Мудрого, 48, село Фурси Білоцерківського району Київської області 38 тисяч. Внести відповідні зміни в додатки 1, 2, 3, 5, 7 до рішення Фурсівської сільської ради від 24.12.24 номер 1364 68 8 про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за цю пропозицію?
Там було 378, надо 318.
За, проти, одноголосно. Так, у нас є звернення Національної поліції України, Головне управління Національної поліції Київської області, Білоцерківського районного управління поліції. Це, я так розумію, стосується наших поліціянтів. Згідно закону України про внесення змін до деяких законів України щодо впорядкування окремих питань організації діяльності органів місцевого самоврядування і районних державних адміністрацій та постанов Кабінету Міністрів України від 12 червня 2020 року номер 715 про визначення адміністративних центрів та затвердження території торгівельних громад територіальних громад Київської області. До складу Білоцерківського ГУП і так далі Київської області увійшла Фурсівська територіальна громада, яка приймає участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Метою належного виконання своїх службових обов'язків поліцейськими офіцерами громади сектору 2 відділу взаємодії з громадою Білоцерківського РУП ГУНП Київської області згідно підписаного між Фурсівського ТГ та ГУНП Київської області меморандуму, просимо вас ініціювати найближчій сесії Фурсівської територіальної громади розгляд питання щодо придбання трьох портативних чекових принтерів Сінко МПТ-2 для ефективного та якісного складання адміністративних матеріалів поліцейськими офіцерами громади. Щиро вдячний за співпрацю. Значить, ми пропонуємо розглядати цю заяву. Нам необхідно мати вартість цих принтерів. Ми не можемо вирішити, які ми не знаємо об'єм фінансування, внести зміни в нашу програму, яка у нас була затверджена, і в цю програму включити додаткові кошти, про яких ми ще не знаємо.
Який кошторис?
Тому моя пропозиція надати відповідь цій національній поліції, що ми просимо надати вартість необхідного обладнання. На цей лист треба написати відповідь проханням надати вартість обладнання, яке необхідно придбати, і внести зміни в відповідну програму Фурсівської ОТГ. Внести зміни в програму Фурсівської ОТГ.
Там Да.
Так? Так, ще в нас є дуже багато звернень від військових частин. Ольга Володимирівна, ви будете писати?
Ну, да.
До нас звернулося багато військових частин з проханням про допомогу. Це питання у нас внесено в офіціальну програму підтримки військових частин. І в цю програму у нас внесено тільки дві військових частини. І якщо у нас буде можливість допомагати іншим військовим частинам, то нам треба буде вносити зміни до програми Фурсівської ОТГ по підтримці військових частин. Тому я пропоную це питання перенести до вивчення і перенести на наступну сесію.
Добрий день. Не понял, серйозно. Я не проти, я не просто професійно.
Питання підтримки військових частин
Заправки.
перенести на наступну сесію.
Ну, Даша.
Слева в сторону Трусов там давали соціальні сфери, давали ділянку по 25 відведення особистого
На розгляд комісії, так, на розгляд комісії.
Коли це давали?
нормально.
Так я ж не застав.
Я не сказав.
Ось ми повернули на трошки їдемо, так?
На внесення змін до програми.
І з правої сторони.
Розумію, що немає.
З правої сторони.
Да, де городи.
З правої це фурси.
Повернули на трошки.
Згідно законодавства,
Ось що, їдемо, дивіться, все повернули
Так, да.
це комісії має створити.
вже. Повернули, все зупинка.
Заправка.
Так, і тут огород. Це фурси.
Заправка. Ні. Ну правильно, все правильно. Ну я може не так виразився.
Я по-любому пропоную це питання
Це фурси, так.
Повернули на трошки, кажу, а городи справа.
відкласти. По обґрунтуванню селищної власності нема.
Я не знаю, чи
Повернули на трошки городи справа.
Так,
Ну, так.
Сесія.
так. Там давали порядка 25 соток.
Значить, у нас є подання від амбулаторії про збільшення коштів на
Ми не давали.
А раніше, зараз це
надання
Так, а чому питання?
безкоштовних технічних засобів особам з інвалідністю.
зробив так, щоб давно участки зробити два участки
У нас є така програма, суму, яку ми виділяли на цю програму, вони використали.
перевести, щоб можна було участки.
Так, власне, можна.
Можна?
Просять додаткове фінансування.
Все, вирішено.
Да.
Практично.
Обґрунтування цього додаткового
Да, є.
Практично що робити?
фінансування немає.
Надо розробити документацію спочатку змінити призначення, потім поділити.
Тому я пропоную це питання відкласти,
Як це практично? Написати заяву?
Сесія не нужна.
бо треба вносити зміни в програму.
Власник сам пише.
Так, все.
В першу чергу в програму,
Поняли?
Все. Це приїде до вас
а по-друге, обґрунтування треба.
Хорошо.
в офіс.
37 тисяч.
Підожди, то що ти хочеш? З одним ротом зразу на всю.
Вони
Ніхто так ніхто не робить. Ми можемо любих день перенести.
Сергій Васильович.
Хорошо. Нагадай. Добрий день.
Засідання комісії закінчилось 15:05.
Да, Таня, давай я вже забувся. А де записати?
Ну, зараз на комісію подожди. Ну, так і кажи.